Вітаю, малята! І запрошую вас на заняття з художньо-продуктивної діяльності.
Аплікація «Будиночок для песика». Дітки, до нас завітав у гості песик Рижик. І він мені розповів, що у нього немає будиночка, де можна сховатися від холоду, дощу, вітру. А давайте ми йому допоможемо. Допоможемо, малята? А скажіть мені, а як же ми можемо допомогти Рижику? Правильно, намалювати будиночок, а ще? Добре, виліпити з пластиліну. А ще? А ще можна побудувати із цеглинок. Сьогодні, діти, я вам пропоную будиночок наклеїти, тобто зробити аплікацію. Ось такий будиночок. То що ж, дітки, готові? Тож розпочинаємо працювати. Малята, а перед тим, як ми почнемо з вами працювати, виконаємо пальчикову гімнастику.
Покажіть долоньки. Пальчик об пальчик. Тук, тук, тук. Кулачками стук, стук, стук. Долоньками плесь, плесь, плесь. Пальчики заховались десь. А ось і пальчики з'явились і усі розвеселились.
Дітки, а для роботи нам потрібно ось отакий білий аркуш паперу, де буде будиночок. Я вже виготовила травку та песик чекає. Ваші батьки можуть це теж вам приготувати заздалегідь. Також нам треба буде клійоночка, серветочка, заготовочки, які теж батьки вам зроблять, клей та пензлик. Ну що ж, починаємо працювати. Погляньте, ми будемо будувати будиночок. Оце у нас будиночок сам буде. Яка геометрична фігура? Квадрат. Вірно. А це у нас буде дах. На яку геометричну фігуру схоже? Так, на трикутник. Якого кольору? Блакитного. А це в нас буде віконце для нашого песика. Яка геометрична фігура? Круг, вірно. А колір? Жовтий. Ну що ж, дітки, починаємо ми з вами наклеювати наш будиночок. Кладемо основу будиночка на клійоночку, беремо пензлик в ручку, гарно вмочаємо в клей і наносимо по всій площині нашого квадрата. Якого кольору, дітки, квадрат? Так, вірно, коричневого. Гарно, гарно наносимо клей.
Нанесли клей, прикладаємо, дивимося, щоб рівненько наш будиночок був. Ось так. І серветочкою прибираємо зайвий клей. Тепер ми наклеїмо дах нашого будиночка для песика. Гарно мочаємо пензлик у клей і теж наносимо по всій-всій площині даху, ось так, як я. І наклеїмо до будиночка. Дітки, приклеїмо дах щільно до будиночка, щоб у нас гарний будиночок вийшов для нашого песика Рижика. Ось ми і вже наклеїли. І зараз ми приклеїмо віконце. Теж набираємо гарно клею і наносимо на наш круг. Ось так. І посерединці нашого будиночка наклеюємо наше віконце. Ось погляньте, який гарний, яскравий вийшов будиночок для песика Рижика. І я вважаю, дітки, що у вас теж вийдуть гарні будиночки для песика Рижика. А я вам бажаю успіхів і з нетерпінням чекаю ваші роботи. До побачення, до нової зустрічі!